Чому мені двадцять п'ять років, я ніколи не був у серйозних відносинах. В мене є якісь установки не зближатися з людьми, але я знаю, що, можливо, я хочу реально бути в Києві. Пару днів тому придбав у ЦУМі ось цей худі. Цей бренд називається, наскільки я знаю, Лідо. Ось ця футболка мені дуже подобається, що вона така яскрава. Блядь, чому так всі горланять?
Полчаса потратить время.
Я дуже нервова людина. Усім привіт! Рад вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я хочу вам показати місце, в якому мені найбільш комфортно у Києві. Я спочатку хотів записати і назвати це відео «Моє місце сили» і піти до Парку Слави на Арсенальний. Ну, чомусь я собі вбив в голову, що саме те місце, там, де, знаєте, ще дуже красивий вид на лівий берег, що саме це моє місце сили. Але я вирішив, що краще я поїду до Рівер Молу <laughs> і е, з Рівер Молу піду у бік Березняків, а потім, якщо в мене вистачить часу, тому що до заходу сонця залишилося дві години, то ще піду до Лівобережки. Ну, мені просто подобається дуже той, той район. Я колись жив на Березняках, і в мене колись найкращі друзі жили неподалік від Рівер Молу, тому в мене дійсно, <laughs> ну, багато спогадів зв'язано саме з цими місцями. І ще, можливо, наприкінці відео хочу заскочити на Березняках, є два секонда. Можливо, щось буде цікаве, тому що, до речі, відео е, про те, як я ходив до секонду, можете подивитися на лівому березі. Воно, ну, таке найбільш, одне з найбільш активних відео по переглядам. Е, я живу поміж, неподалік від заводу «Рошен», е, між станцією Деміївська і, ну, якщо так можна грубо кажучи, е, Видубичі. І зараз я піду на зупинку громадського транспорту, сяду на тролейбус чи автобус і доїду через Южний міст, котрий, до речі, зараз перекритий для машин, лише він відкритий для громадського транспорту. Поїду до станції метро Осокорки. Вийшов на Славутичі, тому що хотів вам показати ось ці новобудови. Я не знаю, як називається цей Ж К. Може, Славутич так і називається. А це метро мені, до речі, дуже класно виглядає ось ця штука. А там, якщо ви бачите, ні, не бачите, там міст, Южний міст, я його проїхав. Тобто буквально з мого будинку аж до сюди, до цього району, Позняки Осокорки, буквально одна зупинка, але це цілий міст.
Я хотів сказати, що колись, коли тут років десь п'ять-шість тому, тут цих будинків взагалі не було, і їх тільки починали строїти. І я пам'ятаю, як я тут був, і на стройці були, ну просто, знаєте, як білі будівлі, і мені потрібна була біла стіна для того, щоб зняти снепи. Я колись працював моделлю, і треба було робити снепи. Снепи робляться на нейтральному білому фоні. І я колись тут, коли цей ЖК ще будувався, я тут знімав свої снепи. Так, зараз перезапишу вам відео. Я розповідав про те, про свої нові продукти. Це кремовий хайлайтер і бронзатор Tom Ford, він зараз на мені. І рум'яна Tom Ford сухі, які я дуже-дуже давно хотів. Вони ще зі старої лінії, ну, колекції, яка зараз не випускається. Тобто в мене ті, які один колір, але зараз випускаються лише по, по два кольори в рум'янах. І вони дуже-дуже пігментовані, і їх, ну, прям зовсім трішки треба наносити. О, зараз вам покажу такий, до речі, класний парк. Ну, не парк, таку територію поблизу озера зробили біля, позаду Рівер Молу. Ось це рівер мол, торгівельний центр. До речі, мій улюблений торгівельний центр. Я взяв собі чай з медом та лимоном, як я люблю. <laughs> І вирішив, що не буду заходити до Рівер Молу, тому що це займе досить багато часу. Краще я з вами прогуляюся і розповім щось цікаве. Ось це центральний вхід до Рівер Молу. Тут висить ейч енд ем і так далі, але зараз там Inditex і ейч енд ем не працює. А, до речі, ось тут ось цей будинок, ось позаду мене. А, я туди колись ходив а, у спортзал Атлетіко. Це був, до речі, єдиний спортзал, де я займався з тренером. Там ціни були такі не дуже великі, тому я туди і ходив. <laughs> Як зараз пам'ятаю, здається, заняття було, коштувало щось чи сто п'ятдесят гривень, але це було ще чотири роки тому. Чи двісті п'ятдесят гривень, чи двісті, от щось в такому ціновому діапазоні. Ну, просто щоб ви знали, для, для зрівняння, зараз е, заняття в спортлайфі, але навіть тоді заняття в спортлайфі коштувало чотириста гривень, це точно. Зараз мені здається, що заняття в спортлайфі коштує взагалі гривень шістсот.
До речі, колись <laughs> ось тут дорога е, посеред цих будинків, мене там колись збила машина. <laughs> Я виходив з Спортлайф, ой, господи, виходив зі спортзалу і е, так кудись спішив, а, на роботу спішив. Я ще тоді, тоді працював у ЦУМі, здається. Виходжу я зі спортзалу і я в навушниках був, і там просто, щоб ви розуміли, тут усюди машини стоять просто на пішохідних тротуарах. А, тому ніякого виходу, як ходити по дорозі, немає. І я, звісно, в навушниках йду по дорозі, там на своїй волні, і супер різко вилітає машина. Ну, ну ладно, не супер різко, вилітає машина, буквально там два міліметри, вона б мені віддавила би ноги. І я нібито як падаю їй ось так от, ось так, <laughs> падаю їй на бокову частину капота. Коротше, я максимально ахуїв, але я запізнювався на роботу, тому я там нічого не виясняв і взагалі я так і не зрозумів, хто був неправий, я чи він. Ну, ось цей парк-сквер, за який я вам казав, але ну, щось він взимку, знаєте, виглядає не дуже красиво, але повірте мені, влітку тут все зелене, схоже, знаєте, як в парку Наталка. Все таке нове і дуже зручне, особливо для дітей. Якщо ви хочете погуляти з дітьми і ви живете неподалеку, неподалік в районі Осокорків, то я вам дуже рекомендую це місце. Ось так. Ось там я пройшов рівер мол. Ось це будинки, які я говорив, що Ж К славутич. І ось там, за тими двома трубами, мій будинок на правому березі за Видубичами. О, так, я все-таки тут прогуляюся, піду через набережну на Березняках. Я колись, до речі, жив на Березняках. Непоганий район, реально такий зручний. Точніше, ні, незручний. Він затишний, але не, незручно було те, що потрібно було до метро їхати на маршрутці. Звісно, за часом не так, як від Троєщини, але, ну, не дуже зручно, до Лівобережки потрібно було їхати, або на автобусі до там, Дружб народів. Я, як завжди, йду через якусь посадку. Знаєте, це в мене щось таке з дитинства <laughs> в плані лазити по якимось там заброшкам, е- посадкам, е- якісь палки збирати.
Навіть іноді, знаєш, знаєте, я наодинці міг погуляти, там, піти кудись, якусь паличку знайти, з нею там іти, уявляти, що я якась там, блін, фея, чи колдун, чи відьмак. А, і, не знаю, мені чомусь подобається взагалі гуляти там, де нема людей. Мені більш комфортніше знаходитися на якихось, знаєте, хер знає де знаходитися, узбіччях і так далі. Можливо, це відбиток моєї молодості, коли я подорожував автостопом, і мені було тоді, здається, п'ятнадцять років. Так, п'ятнадцять років чи шістнадцять. І це було літо дві тисячі тринадцятого року. Я пам'ятаю, як ми... Це була одна з моїх найкращих, в принципі, поїздок куди завгодно у житті. Це була поїздка у Крим. У нас була компанія десь дев'ять або десять людей. Ми поділилися всі на групки по дві-три людини максимум. Ну, тому що в машину не брали би нас в великій кількості. І я пам'ятаю, як я з К'юсаком, це була така клічка у одного хлопця, який зустрічався з моєю подругою Кристиною. Як ми з ним їхали через Джанкой у цей Севастополь. І по пути, по дорозі у Джанкої на трасі в мене відірвалося, я був в експадрилях Зара, Зара, як я зараз пам'ятаю, відірвалася подошва. <laughs> Я не знаю, як я, в принципі, весь подальший час перебував <laughs> з порваним взуттям, але це було дуже класно. Ми тоді приїхали до Севастополя, здається, навіть на паромі якомусь е, їхали, і пригали зі скал у Голубій бухті. Вода була дуже прозора і, знаєте, от це відчуття дикої природи, свободи і так красиво, подивіться. Ось там, до речі, родина мат, мати. Для мене дуже важливо свобода, якщо ви мене розумієте. Боже, там сиділа пара закоханих, а я, <laughs> мені здалося, що, те, що це якийсь безхатько там сидить. Ох. Я взагалі, мені здається, що я хочу знімати відео дуже відверті, і якщо це навіть така звичайна прогулка, але мені здається, що вам буде цікаво Ну, почути, знаєте, якусь, якийсь мій монолог. І, ну, я коли дивлюсь блогерів, я зізнаюся, я дивлюсь лише одну блогерку. В принципі, на Ютубі, на постійній основі, кожне відео, яке вона випускає, це невгамовна Монро. Я впевнений, багато хто з вас її знає. Я не знаю, чому, чому вона мені імпонує, але мені цікаво її дивитися. Вона, знаєте, коли ти дивишся блогера дуже багато часу, то він стає тобі як другом, з яким ти в реальному житті не спілкуєшся, але ти знаєш, що цей зв'язок який є, що ти можеш увімкнути відео і відчути якісь теплі, теплі емоції. А, я вчора замислився над тим, мені просто одна людина написала, що одна людина, яка взагалі, з якою я спілкувався, і вона мені подобалась. Ну, не можу сказати, що прям дуже сильно, але подобалась. Але ця людина не хотіла серйозних відносин. В принципі, не тільки зі мною, наскільки я знаю. І так, зараз сяду, секунду. А, ця людина не хотіла зі мною серйозних відносин. Чи, в принципі, наскільки я розумів її, наскільки вона мені пояснила, ні з ким. І вчора я написав цій людині: «Привіт, давай зустрінемось». Для мене це не типово, я дуже рідко так роблю. І мені ця людина відповіла, ця людина <laughs> відповіла, що вона вже у відносинах. І знаєте, в мене було таке дивне відчуття, ну це не образи, а не дуже приємне відчуття, я не можу його описати, але <sighs> ну, перша, перша мисль була, чому не я? Чому мене не вибрали, щоб бути зі мною у відносинах? Чому мені двадцять п'ять років, я ніколи, ніколи не був у серйозних відносинах? І я не можу сказати, що ну, в мене були стосунки, просто вони були мімольотні, якщо так сказати можна. І я запитав свою подругу, яка вчиться на психолога, в чому може бути проблема. Якщо так вкратці, то вона сказала, в принципі, ну, дала мені зрозуміти, що, в принципі, проблема в мені. <laughs> А, ну, вона не в такій формі це сказала. Ну, тобто, що в мене є якісь установки не зближатися з людьми, не бути повністю відвертим. І це, знаєте, так дивно, тому що я вважаю себе, я вважаю, що моя одна з найголовних рис – це саме відвертість. Мені так здається. Я не знаю, можливо, це не так. Тому що з друзями я Наскільки, мені здається, я відвертий, і для мене це в інших людях також найважливіша риса характеру. Я ненавиджу лицемірство, я ненавиджу, коли людина говорить одне, робить інше, чи якось намагається, намагається бути іншою людиною, намагається бути тим, ким вона не є. А, і що сказати? Ладно, це я залишу для роботи зі своїм психотерапевтом, якого в мене ще немає, <laughs> але який мені дуже-дуже потрібен. Уточки. Ось цей міст, який я вам показував. Оце якась, наскільки я розумію, чи баня, ну, лазня, чи що. Блін, ну, Київ, звісно, дуже красиве місто. Дуже-дуже. Я колись тут, до речі, хотів фотосесію провести, тому що такий вайб прикольний, гарно виглядає на цій яхті, бухті. А, блін, я знайшов Топмен світшот. Це Елька. Я гадав, що він мені буде окей, тим паче це вінтажний, тому що бірка, ось подивіться. Бачите, Топмен. А це ще до того випускали цю одежу.
Не подобається, значить.
Блядь, чому так всі горланять? А, цей Топмен випускали ще коли...
Все, що вот это полчаса потратить время, не треба кофту.
Блядь. <clears throat> Так, я дуже нервова людина. Такий випускали ще до того, коли Asus викупив бренд Topman. І зараз там повна херня на Asus продається. Я не рекомендую, тому що я дуже часто замовляв, і це був шлак. Типу по якості самої одежі Asus. О, блін, мені подобається цей, але я не можу його обрізати. Я б обрізав в ательє, але тут же резинка, а тут її вже не буде. Тому я взагалі не розумію, на кого цей світшот. В мене зріст метр, метр сімдесят п'ять. І добре. Я, до речі, ще ось такі дві пари джин, дві пари джинс знайшов. Ну, це мені, мені здається, не підійде. А ось це може. Мені, до речі, подобається, що вони такі світлі, з такими вставками. І фірма, до речі, така дивна. Тупо просто котон. А, до речі, я буквально пару днів тому придбав у ЦУМі ось цей худі. Цей бренд називається, наскільки я знаю, Лідо. І воно охерительне по якості. Мені дуже-дуже подобається. Я би купив ще щось цієї фірми в ЦУМі, але там нічого немає в моєму розмірі. Да і взагалі там вибір якийсь дуже маленький. Ось така майка ще. Це фірма Peacock називається. Ось Так, ну, коротше. Ну, вона непогана. Думаю, може взяти, буду в ній знімати якісь відео на YouTube. Ось. Вона така нібито не, не, ви-, не застірана. Нормально виглядає. А ось я ще знайшов такі джинси. Начебто нормальні, але так дивно, мені в правій ляжці вони, типу, обтягують, а в лівій ні. І я це вже не в перший раз помічаю, що я колись вже міряв одні джинси Сандро, і в них було таке саме, я не мог, не міг зрозуміти, проблема в моїх ляжках чи в джинсах. І зараз я розумію, що проблема в ляжках. Але все одно, знаєте, як для секондівських джинсів вони виглядають нормально. Все-таки візьму їх. Але ще бачите, ось тут плями. І, ну, мені здається, що я зможу їх випрати, тому що з внутрішньої сторони їх немає. Сподіваюсь, що вони будуть коштувати не більше двохсот гривень. Коротше, джинси виходять сто вісімдесят, плюс майка разом двісті тридцять п'ять. Сьогодні майже день завозу. День завозу був учора. Ну, я все одно ризикну, спробую відіпрати. Мені подобається просто їх колір і те, що тут вишито таким на світлому. Я зараз в секонді іншому, в економії. Тут нема світла майже. Коротше, дивіться, що я взяв. А, жовта футболка. Ну, я в цьому планую просто знімати відео на YouTube, не носити в повсякденному житті. А, це River Island. Потім Asos. Ось така шведка. Симпатична, до речі. Потім просто для дому сірі штани. І просто базова футболка Primark біла. Біла футболка ніколи не буде зайвою. Будемо міряти. Так, ну вона по кольорам, типу, мені подобається, але мені здається, що вона дуже завелика. Не знаю, можливо, в відео воно буде і нормально. Типу, посюди. Не знаю. Не знаю, не знаю. Це просто ікс ель розмір. Ну, мабуть, воно мені не потрібно. Воно навіть не украшає мене. А ось ця футболка мені дуже подобається, що вона така яскрава. Мені взагалі здається, що мені йдуть... Боже, такий шум. Що мені йдуть ж-, яскраві кольори. Її я візьму. Навіть, можливо, буду носити в повсякденному житті.
Я сходив у третій секонд, і, який на Лівобережці, і там взагалі нічого не було. Там була, до речі, така дивна, типу светр з коротким рукавом Givenchy Men. Але я його поміряв і він дуже <laughs> погано виглядав. Тому ось все, що я придбав, це світлі джинси, жовта футболка і чорна майка. Ось ще <laughs> в сільпо зайшов. І буду ванішем, там ваніш десь, намагатися відіпрати <laughs> ці джинси. Я усім вам дякую за перегляд. Якщо ви додивилися до кінця, то <laughs> я реально дуже рад, що вам це цікаво. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, не забувайте про це. Нас вже три, ой, тринадцять тисяч, <laughs> хотів сказати, нас вже триста підписників. Тому усім па-па.